Друзі, всім привіт! Знову рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні знову прилетіла на дачку, аби продовжувати наводити тут лад. Нас на каналі вже більше 3000 підписників, тому хочу знову представитися. Мене звати Ельміра, і ми з чоловіком у листопаді місяці 2025 року придбали ось цю от хату за 5,5 тисяч доларів. І у цьому відео я хочу розповісти про те, як я взагалі не планувала вести YouTube канал і скільки в результаті я заробила за перший місяць монетизації на моєму каналі. Планую я поприбирати в оцій от зоні. Ну і поки буду прибирати, буду потрошки вводити вас в курс справи, особливо для тих, хто на цьому каналі вперше.
Ми з чоловіком давно хотіли переїхати з міста в село і купити будинок для постійного місця проживання. Ми навіть знайшли такий варіант – це одноповерховий будинок в нашому селі з усіма комунікаціями в нормальному стані. Жити можна було одразу, але ціна близько 70 тисяч доларів, плюс комісія ріелтора і плюс оформлення документів. Таких грошей у нас, на жаль, немає, та й, чесно, у наш час вкладати такі суми в нерухомість, тим більше в Дніпропетровській області, дуже ризиковано. Тому, коли ми побачили оголошення з цією хатою, то зрозуміли, це наш оптимальний варіант, недорого, можна використовувати як дачу, а якщо все буде добре, з часом побудувати тут новий будинок. Хата і подвір'я були дуже в занедбаному стані. Я одразу сказала чоловіку, що таке <laughs> гріх не зняти, хоча б просто для пам'яті. Тому першу нашу проїздку я просто взяла звичайний телефон, зняла, показала двір, будинок, без сценаріїв, без планів, а вже вдома записала озвучку на звичайну петличку з Temu, яка прийшла мені безкоштовно. Я тоді взагалі не планувала вести YouTube, максимум, що робила до цього, це короткі рілси про математику, бо раніше її викладала і вела свій TikTok канал. Виставила я відео, і воно потихеньку почало набирати перегляди та й коментарі. Зараз на ньому вже понад 21 тисяча переглядів.
Ну і продовжу тему своїх відео. От я виклала перше відео, ну і подумала, що воно так добре набрало, тому що просто, типу, хайпова тема, що купили хату. Це, типу, всім цікаво подивитися огляд, що скільки коштує. Ну, я думала, що викладу наступне відео, ну і там, типу, 200 переглядів, як зазвичай на нових каналах. Виклала друге відео, це виходить другий день, як ми сюди приїхали прибирати. Ну, воно було взагалі недовге, там хвилин на 8. Виклала його, і воно теж потихеньку-потихеньку набрало 13 тисяч. Я якби взагалі не очікувала, реально думала, ну що, ну 500 переглядів, ну добре, там 1000, типу, кому це цікаво, ніхто мене не знає, чого б мене, типу, дивилися. Але ні, відео набирали, і кожне наступне відео набирало, ну, мінімум 10 тисяч і вище. І я ось так от просто знімала, без якихось там сценаріїв, просто от як приїхали, так і зняла. Ось що було, те і розказала. Один день, одне відео. От якось отак. Так, ну що, потихеньку перекладаю ці от цеглинки туди, щоб вони були обережненько складені. Зараз перекушу і розповім, що там у мене конкретно по монетизації і скільки я заробила за цей місяць. На перекус у мене он кава, сосиска в тісті і сільська собака в мене це все випрашує. Іди їсти додому, мокра вся прийшла, холодна. Тебе що, не кормлять? У мене нічого нема, тільки он каву пила. На. Хочеш, на, забирай. Ні? Вже все? На. Так, ну і трошки розповім вам по статистиці свого каналу, ну і скільки я в результаті заробила на сьогодні. А сьогодні у нас 22 грудня 2025 року. Так, зараз заходжу я у YouTube аналітику, і ось переді мною усі відео, які я записала за останній період. У мене там десь приблизно 13 відео. І ось внизу у нас виходить найперше відео, яке я виклала 11 листопада. Воно набрало 21 тисячу переглядів. Якщо на нього зайти, то одразу видно, що за нього, зараз ми перейдемо в дохід, Я отримала 2 долари 20 центів. Це тому, що я його виклала першим, і в мене ще тоді не було монетизації. Якщо ви виклали відео і немає монетизації, то, звичайно, за нього за цей період нічого не платиться. Платиться тільки за ті перегляди, які вже були після підключення монетизації. Давайте перейдемо, наприклад, на наступне відео. Давайте четверте. Це 20 тисяч воно набрало. І якраз десь в той період в мене підключилася монетизація. І давайте перейдемо у вкладочку «Дохід». І тут видно, що за це відео YouTube мені заплатив 11 доларів за 20 тисяч 300 переглядів. І дохід на 1000 переглядів у мене було 54 центи. Я так зрозуміла, що це, мабуть, тому що це перше відео, яке в мене монетизувалося. Давайте перейдемо до наступного відео. Ось це в мене виходить відео, яке набрало найменшу кількість переглядів на каналі, 8400 переглядів. І за нього я отримала дохід 3 долари 90 центів, і дохід на тисячу в мене було 46 центів. Але це, в принципі, був тільки початок. Давайте подивимося наступне відео, яке набрало у мене майже 17 тисяч переглядів. І якщо перейдемо у вкладочку «Дохід», то тут уже сума значно виросла. Мені за це відео заплатили 13 доларів, і дохід на 1000 переглядів у мене 79 центів. Давайте перейдемо далі. Давайте візьмемо ось це от відео, яке в мене набрало найбільшу кількість переглядів на каналі. Це 37 тисяч переглядів. Переходимо в аналітику цього відео, у дохід, і бачимо, що тут сума ще більша, ніж за попереднє. Мені заплатили 51 долар, і дохід на 1000 переглядів в мене 1 долар 37 центів, що значно вище, ніж за перші відео, які в мене монетизувалися. Ну і давайте переглянемо для зрівняння останнє відео, скільки мені платили тут за 1000 переглядів. Переходимо в аналітику, дохід. В мене за це відео за 13 тисяч переглядів я отримала 22 долари, і дохід на 1000 переглядів уже був 1 долар 70 центів, що дуже навіть непогано. І давайте тепер зайдемо в аналітику всього каналу за весь період. Нагадаю, що підключила монетизацію я 1 грудня, і ось з 1 грудня по сьогоднішнє число, по 22 грудня, я заробила, якщо бачите, там написано прогнозований дохід 196 доларів 60 центів. Ну, тобто, я думаю, до кінця місяця буде якраз 200 доларів. До речі, вивести можна тільки суму, яка кругла, тобто 100, 200, 300 доларів. Якщо ви не набрали 100 доларів за місяць, ви цю суму вивести не зможете. Якщо в мене, наприклад, буде 200 доларів, то в січні я вже можу вивести 200 доларів. Якщо не буде, то тільки 100. Ну і давайте перейдемо в аналітику цього доходу і покажу точно. Ось дивіться, показую, 30 листопада в мене було ще 0 доларів, і першого мені вже заплатили 9 доларів за перше відео. Оці от піки на графіках, це якраз тоді, коли я викладала відео. Найменше ось в мене приходило за день долар 53, а найбільше, це за моє найбільше відео, яке набрало найбільше переглядів, 21 долар 70 центів. І ось внизу видно, скільки кожне відео принесло мені доходи. Кому мало, кому багато, мені нормально. Я планую цю суму використовувати для інструменту на дачу або якісь матеріали купувати. Ну, щось таке на більше там, в принципі, не хватить. Але як-ніяк є хоча б якийсь дохід, і це на секундочку за перший місяць, де я навіть не планувала заводити ніякий канал, які там <laughs> гроші взагалі. Але я, в принципі, навіть ще не виводила, тому я точно не знаю, як там буде далі, чи я реально заробила ці 200 доларів, чи вийде в мене реально їх вивести. І ось в мене загалом на каналі 173 тисячі. Якщо відняти кількість переглядів до монетизації, які не враховувались, ну там можна десь тисяч 30-40 відняти, тобто десь за 130 тисяч переглядів я отримала 200 доларів. І всього в мене майже 23 тисячі годин перегляду, і вже на каналі 3145 підписників. Мені здається, я, в принципі, все розповіла. Якщо у вас будуть ще якісь питання, то пишіть обов'язково у коментарях, всім відповім, або на якісь цікаві питання також можу зняти якісь окремі відео. Ну і не перемикайтеся, дивіться далі.
Так, друзі, ось так от у мене вийшло. Ось тут от був шифер, все сюди поприбирала цеглинки, туди, які змогла, бо вже не встигаю. Гору оцю от розібрала глиняну. Ось тут теж був шифер, я все туди гарно позносила. Ну і в наступний раз буду ось тут от оце все далі прибирати. Сьогодні не все встигла. Друзі, зняла це відео просто поділитися своїм досвідом, можливо, комусь буде цікаво, скільки і як можна заробити в перший місяць на Ютубі. Я, якщо чесно, не сподівалася, що взагалі і якусь копійку там можна заробити, не те ж там $200. Для мене це реально <laughs> щось типу, ну, нереально, я не сподівалася на це. Так що якось отак буду й надалі знімати свої прості відео про те, як ми до ладу приводимо нашу дачу, садимо город, проводимо час з сім'єю в селі, ну і, в принципі, як ми будемо планувати тут з часом жити. Якщо вам цікаво, залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся. Всім па-па! Зустрінемося з вами у нових відео.